Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Відповідаю на питання в коментарях. Написали мені дуже складне таке питання, чи йде негатив від дружини, брата, мого чоловіка. Це складно так дивитись. Давайте спитаємо, знаєте як, щоб всім було цікаво, чи йде негатив на вас від родича, про якого ви зараз думаєте. Задумайте собі родича, якого ви підозрюєте в негативі. А ми подивимось, чи йде негатив магічний або енергетичний від родича, якого ви собі задумали зараз. Скажіть, покажіть. Ну, одразу кажу, що родич не гарний того, що ви, того, кого ви задумали. Тут вийшла жінка. Сім мечів – це коли така ласкава пушиста, а насправді ненавидить вас, робить шкоду. Так. І що, дивіться, тут три жінки вийшло. Оця родич, родич, якого ви задумали. Потім ви, та, що захищає родину, старша жінка і карта роботи. Що, що за робота? А, король меча. Так. Що причина всьому не жінки, причина всьому ваш чоловік. Ненавидять вас, прокльони йдуть, дуже не люблять. Щось пов'язане насправді сама суть цього, цієї ненависті з будинком щось пов'язано. Щоб щось вам не, не досталося, десь ви не жили, або ніякої якогось спадщини. Бо десять мечів – це то, що вам роблять, щоб... Ну, це не магічний вплив, це більш енергетичний вплив, але люди, які про вас погано думають, вони мають магічні здібності. Тобто вони не ходять там по колдунам і відьмам, не звертаються, навмисно за гроші вам нічого не роблять, але їм і не треба. В голові крутиться оця стиральна машина ненависті, і на вас сипляться прокльони. І щось пов'язане, причина, спадщина вашого чоловіка, якийсь будинок, і що вам туди не можна, що вам там нічого не достанеться, десять мечів, щоб нічого не було. І що вона конкурентка, як конкурує з вами. За це.
Так, карта дьявол на майбутнє також будуть, ну так і буде продовжуватись. Плюс ще негативна якась церковна магія. Може ходити, ставити свічки за упокой, бо в голові тут виходить карта смерть і карта сила. Це значить, що мріє про те, щоб ви загинули якоюсь насильницькою смертю. Тобто вона про це думає, їй хочеться, щоб так сталося. Ненавидить вас. Ось, тут ще присутня свекровь, але вона більше зациклена на вашому чоловіці, чоловіку. І вона думає, щоб за нього, щоб все було добре в нього, і все одно, що там ви робите, щоб в нього була робота і відкриті шляхи. Ось так. Така сімейка. Прибираю. Негатив в минулому. Ну, це на рівні оскорблень, предательства, по луні, що по луні, нічого не, так, такого нічого, прям щоб ходила, колдувала, нічого такого нема. Просто, що ненавидить вас, робить шкоду, може підставляти, предавати. Що ви з нею як, як в рівних позиціях. Ось, що дві дівчини, дочь кубків це ви, а дочь меча це вона. Прибираю, заперечую, ви їй конкурент. Вона вас не любить і намагається е, прибрати вас з дороги, щоб ви їй не заважали. Заперечую. На майбутнє, ну, так і все і залишиться. Вона і буде це робити. Вам треба захист якийсь, заперечую. Тут навіть вийшов Верховний суд. То, що вона, це карта смерть виходила, це прокльони. Це щоб ти там, і не буду казати, що, ну по карті смерть ви зрозуміли, що проклинає. І по Верховному суду оці прокльони повертаються, ну, ще не повернулись, але вони повернуться їй самій же. Це не можна проклинати людину, бо все назад повертається. Такий конфлікт. Так, що радять карти? Карти радять, що не звертайте на це уваги. Будуйте своє життя, не, ну, не лякайтесь там, не треба цих страхів. То, що ви собі бачите на майбутнє, так воно і буде відбуватись. Живіть сьогоднішнім днем, не згадуйте те, що було. Ви живете тут і зараз. От сьогодні було гарно і добре. Можете собі план придумати, план, да, що буде далі з вами, і то з вами буде відбуватися. А на цих не звертайте уваги. Ну, свекров не участвує в цих прокльонах, це дійсно оця молода.
Зараз ми це перекриємо. Так, це карта сонця, бо там виходила смерть, а сонце – це життя. Що ми повертаємо все на здоров'я, щоб було все гарно, щоб ці прокльони на вас не сипалися, щоб це припинилася ця ситуація. Шість жезлів ще. Це карта змін. Все погане залишилось в минулому. У вас новий період, нове життя, і ви щаслива будете. Прибираю весь негатив, який йде від родички. Все зле, лихе. Повертаю тому, хто робив. Не на переклад, особисто на них. Все, що вам бажали, хай повертається вашим родичам, які це вам бажають. Так, стоп. Родичам нічого не можна повертати, бо воно, так як ви родичі, воно між вами це буде так циркулювати. Його треба на болото відправляти. Зараз прибираю все зле, лихе, негативне, що вам бажали. Відправляю цей негатив на болото зибки, там йому схоронитись, ваш більше не торкатись. Янголи-охоронці, прошу допомоги, захистіть того, хто зараз дивиться, вбережіть від біди і все зле лихе до нього не допускайте, бо до неї не допускайте. Да буде так. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще без перешкод проявляється в вашому житті, буде так і так буде. По Верховному суду буде так. Ну, Верховний суд і сам вийшов, бачите, це дуже гарно, що ці всі прокльони, вони повертаються тому, хто їх сипить, тому, хто їх робить. Так, давайте ще подивимось. Чим завершиться вся ця історія? Чи заспокоїться ваш родич, про якого ви думаєте? Ну да, десять кубків заспокоїться. Чи попустить цього родича, чи перестане він вас ненавидіть, слать вам прокльони, чи як, чим завершиться вся ситуація ця, скажіть, як буде далі? Так, ситуація, дивіться, десять кубків, що ви перестанете про це думати і на це не реагувати. Ця ситуація вже буде більше на тій стороні, це їх проблеми будуть. Але оце вона вас, ну, цей родич вас як ненавидів, так він і ненавидить. І прокльони будуть сипатися далі. Так, спитаю, ще хочу спитати, чи не піде це далі, чи не буде це порча на смерть. Так, скажіть. Колесо фортуни.
Це буде далі. Що далі піде вона далі? Або він. Що буде робити далі? Які його дії наступні? Да, буде робити. Буде обмануватися, заздрість, негатив. І це втручання в долю, що поки ви просто ненависть, а потім, якщо вони вирішаться так питання, як вигідно, це щось пов'язано з наслідством, будинок, квартира, щось з цим пов'язано. І це в їх пользу не вирішується. І тому, да, підуть робити порчу на смерть. Вам треба поставити захист, щоб до вас це не, не, доли, не долітало. Заперечую, перекриваю, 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 прибираю весь негатив. Янголи-охоронці, прошу втрутитись, вплинути. Янголи-охоронці того, того, хто дивиться, прошу повпливати на родича, про якого ви зараз думаєте, щоб не було цього конфлікту, щоб він заспокоївся і не робив шкоди вам. По Верховному суду, та буде так і так буде. Прибираю весь негатив, відправляю на болото зибки, зибки, там йому цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться. Буде так і так буде. Оці е, всі суперечки, проблеми з родичами, вони дуже важко вирішуються, дуже важко знімаються, бо і повернути не можна, бо все, що йому повертається, воно потім автоматом приходить до вас. Це треба просто вбирати, нейтралізувати. Ось. І ставити захист. Ну, Верховний суд також ніхто не відміняв, все зле лихе, що ці люди роблять по Верховному суду, воно все повертається до них. Не можна бути таким злим, це чревато, це наказуємо. Так, дякую вам за увагу. Запрошую до себе на консультацію. Це вам треба допомога спеціаліста. До зустрічі на каналі.